Пане Ягуну, якщо можна, вашу, ваш фаховий аналіз стосовно того, що відбулося в Сполучених Штатах Америки. Я нагадаю, напередодні там стріляли в кандидата в президенти Дональда Трампа. Його одразу прикрили, прикрили охоронці, а коли Трампа піднялися, у нього було помітно скривавлене обличчя, повідомлення, що його ранили у вухо. Еф Бе Ер встановило особу нападника, який скоїв замах на Трампа, ним виявився двадцятирічний Меттью Крукс. І, на жаль, одна людина загинула, ще кілька, двоє, якщо не помиляюся, поранено, хто були на цьому мітингу за участі Трампа. Як ви оцінюєте цей постріл цього стрілка і що ви взагалі про це думаєте?
Ну, дивіться, так, так добре, як це сказав Байден в своїй промові з Білого дому, з овального кабінету, напевно, вже не можна буде сказати. Я вважаю, що це все наслідки просто жахливих протистоянь в політиці в Сполучених Штатів, які дійшли свого піку і переросли з якихось там дебатів, протистоянь на якихось конгресах, зборах, переросли в фактично фізичне протистояння, а тепер ще і збройне протистояння. Причому цей розрив прийшовся не тільки по, по лінії демократи і республіканці, а вже навіть і всередині республіканців, тому що стрілок, як виявилося, був прихильником республіканської партії, але, напевно, іншої течії. Тому е, думаю, що е, Сполучені Штати треба працювати, і всім політикам треба е, схаменутися і працювати в напрямку е, зниження цього градусу протистояння, тому що це все може закінчитися, ну, не, не вельми приємно, як для Сполучених Штатів, так і для всього світу, який дивиться на Сполучені Штати. А що стосується безпосередньо цієї події, я вважаю, що ну, не, не вірю там в інсценування. Я думаю, що все ж таки справді тут був ефект одинака, який спробував, йому вдалося, а просто неякісно спрацювали. Я навіть не кажу секретна служба, яка забезпечує охорону президента і колишніх президентів, і інших урядовців. Я думаю, що це е, спільна така е, прогалина в роботі всіх правоохоронних органів, тому що периметр мала, за периметр цього всього дійства, охорону периметра цієї події мала забезпечити місцева поліція. І коли ми бачимо кадри, що <laughs> люди показують на стрілка поліцейським, а поліцейський відмахується, ну це явний непрофесіоналізм. Тому нехай розбираються, нехай працюють, ну але зрозуміло, що крайніми зроблять секретну службу. Я не виключаю, що там керівник цієї служби піде в відставку. В Сполучених Штатах це, це досить поширене явище.
Ну, якщо не помиляюся, Wall Street Journal вийшов з матеріалом, що це найбільший провал роботи секретної служби за останні сорок років після, е, після замаху на, е, на Рейгана, так, коли був вбитий президент Сполучених Штатів Америки.
Поранений.
Е, поранений, так, поранений, поранений, перепрошую, поранений. Е, ну, я думаю, що відставкою там теж не оминеться.
Будуть розбиратися, в Сполучених Штатах жорстко до цього підходять, тому що вони помилок не прощають. У них вони на цьому вчаться і, і слава Богу. Думаю, що повторення такого вже точно не буде.
А словацький прем'єр зазначив, що сценарій замаху на Трампа і на нього це точно копія. Ну, ви бачите схожі моменти замахів?
Які? Які саме?
Е, ну, чи ви бачите, що є схожі моменти? Тому що словацький прем'єр зазначив, що це точна копія. Я нагадаю, що замах на Роберта Фіца був п'ятнадцятого травня, у нього вистрілили кілька разів після того, як він вийшов привітатися з прихильниками.
Я... Це, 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 знаєте, це один з варіантів, коли Фіцо хоче за рахунок Трампа, щоб про нього згадали, бо якось так забули про Фіцо. Як же так, в мене стріляли, а тут про мене ніхто не згадує. Зовсім інші два різних випадки. Тут е, там взагалі просто, е, я думаю, що вина навіть не, не тих, хто охороняв Фіцо, а е, вина самого Фіцо, який, під, е, знаючи відношення людей до нього, е, таким чином е, повів себе, що просто підійшов до, до е, натовпу, е, сподіваючись, що люди з прихильністю там почнуть йому якісь питання задавати. Насправді все дуже серйозно, до Фіцо дуже багато питань. Ну і от суспільство відреагувало так, як воно відреагувало.
А на вашу думку, пане Ягун, чи можна шукати у замаху на Трампа російський слід? Ну, вона не, не варто.
Ні.
Це внутрішньополітичне.
Я навіть не, не, не хотів би це обговорювати, тому що ми, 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 ми підемо в якусь конспірологію. Росіянам, не знаю, ну от точно невигідно зараз якісь там дії в Сполучених Штатах, щоб їх ідентифікували.
Пане Вікторе, а як ви думаєте стосовно запобігання замаху на вбивство генерального директора німецького концерну Рейнметал Арміна Паппергера? Тут можна шукати російський слід?
Це навіть ніхто не приховував, це була інформація, причому інформація була скерована не тільки по ньому, а й по інших керівниках і менеджменту підприємств, які активно працюють в Україні. Це один з елементів залякування людей на предмет того, що не працюйте з Україною, ми вас дістанемо і там, де ви навіть не про це не думаєте. Тому думаю, що все, що стосується Все, що стосується е, оцих от випадків в Європі, це підтвердження, що гібридна війна перейшла на е, в цю її гарячу фазу, яка передбачає не тільки диверсії, а й людські жертви. І е, нашим союзникам по Є С і НАТО треба розуміти, що ми, ми не поодинокі, і вони так само опинилися під ударами е, оцих от гібридних ударів. Але ці гібридні удари не означають, що їх можна ігнорувати, а треба не просто е, локалізовувати, а й е, різко відповідати на ці удари. Я думаю, що в якийсь момент е, е, ця така гібридна фаза перейде в відверто гарячу, тому що росіяни просто піднімають, е, піднімають свій е, ну, градус, оцей градус проти, протистояння, і він, він вже в деяких моментах просто захльобується. Знаєте, вже, ну, є жертви, є, є диверсії, є підриви, спалення. Ну, як це можна назвати? Це війна?
А ви маєте на увазі ще відверто гаряче, що Росія почне таки, ну, напевно, я не знаю, обстріл країн НАТО чи країн-союзників України?
Ні, ну, дивіться, як варіант, вони... Ні, я не думаю, що там почнеться обстріл ракетами, це, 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 це буде божевілля для Росії. Хоча ми, ми розуміємо, що вони божевільні, але я вже не думаю, що до такої степені.
Угу.
Е, але я думаю, що це буде локальний якийсь конфлікт на кордоні з одної з країн НАТО. Скоріше всього, це десь в районі е, е, або Балтійських країн, або Фінляндії, е, де буде або захоплена частина території і буде просто е, ну, продемонстровано, що ми можемо. Е, і е, буде дивитися на реакцію, а як там працює та п'ята, четверта стаття, як взагалі вони збираються, е, чи вони будуть стріляти по тих людях, е, оголосять, що це, не, що це, наприклад, не бійці, там, ну, військовослужбовці Збройних сил Росії, Російської Федерації.
А які ще одні зелені чоловіки?
Так, якісь помаранчеві чоловічки, бо зелені вже були, щось вони там придумають.
Угу.
Ну, от на такому фазі, тому що просто так десь перейти кордон і почати наступ, ну це, це, це вже навіть не божевілля, це буде просто критична точка в їхньому існуванні. Вони в, в Україні не мають чим наступати, вони пересіли на квадроцикли, велосипеди і мопеди. Я думаю, що на, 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 на таких от е, транспортних засобах атакувати НАТО, ну це, це, це не знаю навіть як назвати.
Ну, від них можна чекати будь-чого. Але, пане Ягун, я вам дякую, що ви все пояснили, розклали по поличках. Нагадаю, генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови С Б У у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, директор агентства реформування сектору безпеки, експерт з національної безпеки Віктор Ягун був в ефірі Lviv Media. Пане Вікторе, я вам дякую та моє шанування.